Мешканці села Похівка Богородчанського району утворили громаду Української православної церкви. Таке рішення люди прийняли на сході села. Суть в тому, що в селі є Українська православна церква Московського патріархату та капличка, де править греко-католицький священник. Після одержання Томоса люди вирішили, конфесійна приналежність буде українська.
Про зміну підлеглості у канонічних і організаційних питаннях релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка. Слідуюче питання про прийняття статуту релігійної організації Церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці Московський патріархат села Похівка у новій редакції Православної церкви України.
Більшість громади хоче нашу церкву, Українську патріархату, яку прийняли Томос, і Україна хоче, наше село хоче перейти всі категорично, буквально 50 чоловік є Московського патріархату, які залишаться в нашій церкві, а всі остальні хочуть перейти в нашу церкву.
На зборах села були присутні й парафіяни Московського патріархату. З тим, що громада взялась за релігійне питання, не згодні. Мовляв, за їх статутом це незаконно.
Збори релігійної громади возглавляє і веде настоятель храму.
Прошу, як це схід села, сядьте, будь ласка, і дайте проводити.
Відійдіть, я говорю.
Дайте нам провести збор.
Я говорю з головою.
В селі проживає півтисячі людей, і більшість присутніх на зборах доводять, що це їхнє право обирати, до якої релігійної громади належати.
Президент підняв питання, не сільська рада. Президент рішив позбутися московських церков.
Церква Благовіщення Пресвятої Богородиці наступного року відзначатиме своє 200-ліття. Отець Ярослав Дирів розповідає, це був греко-католицький храм, у якому з 1946 року править Московський патріархат.
Я прийшов підтримати для того, щоб на Україні була дійсно українська, а не церква, яка підтримує агресора, бо священник молиться Богу, а служить ворогові.
Після довгих суперечок парафіяни Московського патріархату вирішують участі в зборах не брати.
Громада Української православної церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Московського патріархату. Московського патріархату.
Не надо, там такого нема в реєстрації. Не липся, нема такого в реєстрації. О, покидає збори.
Опісля похівчани приймають рішення, що належатимуть до громади Єдиної православної церкви України. І це вірне рішення, каже отець Ярослав, бо ще у 2001 році в Україні було аж 11 православних церков.
Так, певно, що влада працювала, щоби розділити, подробити і легше керувати. А наша молитва, як каже, в єдності сила народу. Тому я підтримую вас і бажаю тої єдності.
Усі установчі документи, каже Мирослав Анюк, громада змінить у короткому часі. Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці є власністю громади, як і земля під нею. А тому люди охоронятимуть храм, аби звідси не зникли церковні речі. Максим Веприк, Андрій Гаргара, телеканал 402.